Якщо ви хочете зробити ремонт ось такими стінами в старих будинках, дивіться, ви обов'язково зустрінетесь з такими тріщинами біля вікон, з такими тріщинами біля кутів, можливо, більші, менші. Один із методів, способів їх уникнення біля дверей також. Що нам для цього потрібно? Для того, щоб виправити вже туди якісь тряпки запихати і на синій ізоленті, воно вже тримати не буде. Дивіться, ось берете ножик або щось гостре, потрібно його розколупати ось так, щоб углубити, побачити справжню причину, наскільки воно глибоке. Потім, що нам для цього потрібно? Ось. Обов'язково збризкати його водою, не жалкувати води, туди добре залити і запінити. Ось я покажу на даному куті, де вже оброблений. Не боятися туди води, тому що піна не буде тримати. До пилі, до глини, до землі вона не буде просто, вона не має такої властивості. Тому води не шкодуємо. Обробляємо. Ось. Добре углубляємо. Ну, оце такий метод працює, якщо ваш будинок не розходиться. Якщо він розходиться, то обов'язково потрібно скріплювати. Це просто усунути. І не ждати повного висихання, а зробити ось так, як я зробив на даному куті. Коли воно вже таке більш підсохло зверху, піджимайте. Тоді не потрібно його підрізати. І ось ця кайомочка має, верхня плівочка має більшу силу тримати. Тоді воно не так продуває, не так вона послаблює. Ось такий метод.